Привіт всім рибалкам. Я на річці Грунь-Ташань. Друга спроба у мене спіймати тут щуку. Один раз я сюди виїздив, такий прекрасний був гарний вечір, тихо, спокійно. Але щука не клювала, жодного удара я не заробив. І от сьогодні спробую ще раз. Але сьогодні дванадцята година дня, середина дня взагалі, ну, коли вийшов час, тоді й виїхав. Спробую знову на спінінг, буду ловити на віброхвости класичною проводкою. Можливо, буду використовувати і воблери, але подивимося, як воно буде. Сподіваюся, що хоч серед білого дня, можливо, <laughs> зароблю клю-, клювання собі. Починаю від містка, от там місточок видно, зараз покажу поближче його. Почну тут трішечки покидаю, а потім поїду, там є плесо, чисті місця, спробую ще там порибалити. До залива пройдемося. Ось так. На цьому місці останнього разу я рибалив на цьому місточку, не знаю, років п'ять, мабуть. То там далі є острів такий невеликий, особливо навесні. От він такий омивається з усіх боків, то колись я був там зачепив в'язя на кастмастер. Але не витягнув, гачки не змінив і розігнув гачки мені. Зійшов, не спів я його взяти в підсак, не витягнув. То сьогодні розраховую на щуку, на таку екзотику, як в'язь, не розраховую. Можливо, вертушки покидаю, але не знаю. Ну, більше буду робити такий нахил на віброхвости. Ось так, друзі, пробуємо, сподіваємося на улов. Ось такий місток. Розклав я підсак, тому що буду рибалити прямо з містка. І брати буде щуку важко, якщо щось таке дійсно варте падеться на гачок. Ось сюди трішечки таке плесо, де можна покидати. І на цей бік от трішки чистої води. Все. Треба бути обережним, тому що тут такі дірки можна всьому туди нирнути. То ось так. Спробуємо трішечки порибалю тут, а потім переїдемо на більш такі перспективні місця. Сьогодні трішки вітряно, але то, можливо, тільки плюс буде. Вода якась мутна, наче і течії як такої немає, але як в ставку. Зазвичай на цій річці якось чистенько, а це щось. Тільки приїхав, пара старих лебедів плавала і чотири молодих. Пір'я скрізь видно повно.
Так, друзі, на отакий ось віброхвост. Relax. Копито. Ось такого кольору, він такий вже побитий. Клювання були на нього, порізаний хвіст особливо. Ось такий віброхвостик. Тут в районі моста і глибина присутня. Деяка. Сподіваюсь, що тут і щука. Ось і ці лебеді, сімейка. Ну що ж, друзі, нічого не клюнуло, все, переїжджаємо на інше місце. Але зате, от, бачите, на тому задньому плані, на міляку лебеді ті зупинилися. Чепуряться там щось. <laughs> Поспостерігав цих красунчиків, цю прекрасну сім'ю лебедів. Ось так, кидав тільки на віброхвости, деякі, видно, погоні є, можливо, окунь ганяє, але зовсім дрібний, тому що мальок таке розсипається там зовсім-зовсім малесенький. Тому переїздимо на ті місця і сподіваємося, що там будуть клювання.
Переїхав я на ті місця, де плесо. Двоє рибалок, один з лодкою на кружки плаває на щуку, а один лове на вудочку. Підійшов до цього, що на вудку, трішки поспілкувався спочатку, дві пліточки в нього в, на, в наявності, такі до долоньки. А потім поспілкувався з цим рибалкою, що на лодці. Він проплівся, сюди так за поворот, за залив проплівся. Розставлені кружки, при мені було два перевертання, одну щучку витягнув така грамів сто сімдесят до двохсот випустив, другу витяг така грамів двісті п'ятдесят, можливо, не знаю, випускав чи ні, не бачив, не чув, щоб десь викидав воду, можливо, і забрав. Але говорить, що тільки приїхав на березі, знайшов мертвого в'язя і бачив туди далі, откуди я йду, в тих місцях бачив, що є мертва риба. Більше всього, говорить, що пройшлися електровудкою. І я бачив, він мені показав мертвий бобер. Ось така ситуація, друзі, плачевна. Ну, от, не знаю, тут місця такі глухі, річка е, закоряжена, в лісистій місцевості, така лісова. Я ж говорю, глухі місця, і от всі цим користуються, і от нема такого, щоб у нас же ж або потрібно сітку поставити, або електрикою пройтися. Ось так. Ну, я там залишив ті місця, де він ставив кружки, вирішив пройтися туди далі. Ну, от спробую з тих місць почати рибалити. Дійшов до заливу, от зараз покажу вам. Води, струмочок просто <laughs> залишився і все. Ось так. Спробую. Він говорить, що перед цим були рибалки, починали також звідти, з того боку, звідки я йду, на зелену вертушку. Чотири щуки взяли. Ну, в мене зеленої немає, вертушка то є, але зеленої немає. Силікон зелений є присутній. Ну, буду пробувати, можливо, на щось спокуситься щучка. Якісь клювання будуть, когось, можливо, витягнемо. Ось так будемо пробувати. То йду, не втрачаю часу, сподіваюсь на успіх. Залив у виді отакого струмочка, от він, рязки. Ось так і туди йде до основного русла. Шкода, що такі красиві місця, гарні річки, де може бути і гарна риба. Просто вибивається, видушується і все. Нікому не цікаво рибалити по-спортивному. Краще все вибить, процідить, ну, це нормально.
Місця прекрасно, боброва нора, от, видно, що бобер жив. Краса. Не цінують люди. Ось місце досить гарне. Але закинуть ніяк, ну, якось спробуємо. На цих місцях, друзі, поставив білий силікон. Ну, поки що пробую. Також от Relax, покусаний, погризаний. Пробую поки що на такий. Місця, природа така чудова. Тут тільки кружків забагато, якось потрібно між ними тут ще попадати. Не хочеться зовсім близько й кидати, щоб під самісінькі кружки, я таке не люблю, щоб не заважати іншим. Дуже гарні місця такі, закоряжені. Це рибалка на човні говорить, що є тут і здорова щука. Да, я думаю, в кожній річці є свій монстр. Обов'язково повинні бути трофейні екземпляри. Але ж, бачите, те, що вибивається електрикою, це біда. Я просто обожнюю такі маленькі річечки, де важко закинуть, де доводиться з-під нависших гілок якось кидати, де незручно. От коротенькі закиди такі. Мені подобається чомусь. Приваблюють такі місця. Дуже красиво, гарно. Так, ось і тут ось дерева. Кидати не зовсім є як, але тим цікавіше. Якась виробляється точність, закид. Видно, червонопірка багато плаває. Що ці кормової бази достатньо.
Подолання ще перешкод. Ось гарне місце. Ну як оце не будь тут щуці, га? Тут ще б спуститися та не ляпнуться. Оп. І кувшинка тобі, і все. Погоні є під тим боком. У мене водорості клюють. Живописні такі ці маленькі річечки. Плюскотіння рибки чутно. То там, то там десь. Плюскочиться. Зараз як на вудочку отак. Раз. Нема під ногами у нас хижака. То ловлю, хто зна де він може під ногами стоїть. <laughs> Друзі, нарешті спокусили хижака таки. Такі хащі. Десь кудись ось, ось сюди хоч вийдемо. Ось вона, нарешті. Ось така щучка на Manns Predator третій. Невелика, але так заковтнула, що я не знаю. Віброхвоста й не видно в заглот. Чи вдасться її звільнити так, щоб відпустити. Екстрактор і зевник є в мене. Щука така грамів двісті сімдесят. Ось така, така відпускна, але не знаю, як, як вийде. Чи вийде, зараз спробую. Така хижачка. Ось, друзі, така щука вдалося звільнити. Трішечки закровила, але жабри не були. В неї пошкоджені піднебіння. Ну, будеш грязно тепер.
Стій, стій, стій. Грязнуля. Ось така. Хотів показати. Ближче вона замазалася. Така щучка. Чудова. Заради цікавості я говорю двісті сімдесят грамів, зараз зважу її акуратно. Так, друзі, ось ваги, нулі. Зараз чіпляємо щуку. Та стій же ж ти зараз швиденько. Акуратно. Раз. двісті двадцять п'ять. Не двісті сімдесят, двісті двадцять п'ять грамів. <laughs> Така щука. Так, відпускаємо. Так, друзі, поміряв тридцять три і чотири сантиметри, двісті двадцять п'ять грамів. Спуститься ніяк, друзі. Сподіваюся, що вона оживе. Так, зараз кидаємо її вниз. Оп. Все, порядок, попливла. Ну от і добре. <laughs> Ось так. Приманочкою, на яку спокусилась щучка, ось такий Manns Predator, третій в такому кольорі масло. Ось на нього було клювання. Що ж, продовжуємо. А, до речі, цей чоловік, що на човні плів, говорив, що на кружки щойно взяв щуку кілограма на два. Ну, з моїм результатом далеко ще до нього, але тим не менше. Щучка взята. Ось так. Приємно. Продовжуємо. Дивіться, які місця тут чудові. Острівці різні. Оце ось, наприклад, де дерева, це острів. Умивається з обох боків. Гарно, красиво, кувшинка, перекати, краса. Щойно там, де витяг щуку, там і кружок стоїть. І от видно, що він перевернутий, спрацював. Щука також спіймалася. О, дивіться, який улов. Тут без підсака ніяк. Викочувати доводиться, це не жарти. А ну давайте глянемо, кого ми тут впіймали. О. Так. Трішечки річку почистимо.
Все добре, тут не розумію, чому вода така мутна. Ніби й дощів немає, нічого, але вода така. Так, трішки сюди. Так, зачепилось, ага, все. Поміж кружками доводиться кидати. І тим не менше, от на живця, бачите, щука активно бере. Я не знаю вже, скільки в нього клювань було. Живець є живець. Штучною приманкою важче спокусити. На живу рибку завжди краще. Під тим боком он кружок танцює, щось нервує, мабуть, хижак поруч. Ну що, друзі, ось така вийшла рибалка. Небагато, не крупна, але тим не менше, ось такі вони маленькі лісові річки. Дарують приємні відчуття, приємні враження, емоції, пейзажі прекрасні. Єдине, що от шкода, що в нас це не цінують і, на жаль, ще в нас повно браконьєрів, з якими важко боротися, які люди, які залишилися без совісті, без якоїсь честі, гідності, які от просто як хапуги якимись такими варварськими методами, от заради наживи тільки ловлять рибу. Ніхто не проти, щоб ви її забирали, але ж ну, не в такий спосіб. Я навіть не проти, якщо от людина забирає рибину, яка не досягла там дозволеного розміру, наприклад, от та сама щука, але якщо вона там засіклася і повредила собі жабри, що вона дуже сильно заковтнула, не вдалося висвободити її, є вірогідність того, що ця рибина загине. І коли людина забирає таку рибу, ну я вважаю, це якби не така велика проблема, тому що, по-перше, вона спіймана по-спортивному, по-друге, ну який сенс відпускати, якщо риба помре все-таки.
То навіть це можна там пробачити, чи якийсь там перелов на якийсь кілограм. Але електровудку, от сітки, ну це взагалі якось зовсім негуманно, навіть по відношенню до риби, яка приносить задоволення вам за те, що ви боретеся з нею, і вона і так себе калічить, і же ж боляче, як не крути. І за кожне наше задоволення, яке риба нам дарує, вона розплачується самим дорогим, що в неї є, це життям. Тому, я не знаю, якось потрібно шанси хоч як мінімум якось урівноважувати. Я розумію, що щоб урівноважити шанси, це потрібно і дати шанс рибі, це потрібно вдома сидіти і не ловити її. Але якщо ж уже ж ви її піймали, то подаріть життя за те, що вона вам подарувала емоції. І повірте, відпускати рибу не менш приємно, ніж забирати її, і ніж ловити. Тому не все забирайте, цінуйте, бережіть те, що є, не забувайте про те, що і завтра захочеться порибалити, захочеться спіймати щось достойне, солідне, поборотись з достойним суперником. То ось так. А я на сьогодні прощаюся з річечкою. Дякую Грунь-Ташані, дякую за такі емоції, за, за рибку. І говорю до зустрічі річці, і говорю до зустрічі вам, до зустрічі на воді. Всього вам найкращого, бережіть себе. Всім пока-пока.